Друзі, знов всім вітання, свіжа історія. То годину, годину пояснював мені, що він тут таке понаписував, список. Коротше, все треба зробити, ну, то не важливо, то не важливо, то не важливо, то не важливо, то не важливо. Коротше, але треба зробити. То перше, то друге. Годину часу ходив мені розказував. Чекайте, бо чуть не зашпортався. Ходив мені розказував, це віджени, це зажени туди. Де колеса? Де колеса старі від того? Ходили, шукали, коротше, колеса. Нема два колеса, чотири є, ще два було, не знаю де. Ходимо кругом гаража, ходимо. Зараз я вам, чекайте, куди я йду, зараз я вам покажу, куди я йду. І отако годину часу ні про що. А, що я мав показати, зараз чекайте, вернуся, бо забув. Отаково, все з коробок. Я кажу до нього, ти як дитина перед Різдвом. Повиймав всі коробки, повідкривав, я вже позакривав за ним. О, то класна штука. Блін, а я не знав, що в нас є. Коротше, десять камер, десять того всього, отако все повитаскував, повитаскував. Кажу, для чого ти виймаєш його зараз? Я хочу подивитися, каже до мене. Я кажу, ну а на що ти його виймаєш і розкидаєш? Я зараз буду півгодини складати. Ну то добре, а потім буде казати до мене, він каже все до мене, що я робив цілий день. І отако. Тут повідкривав коробки, там повідкривав коробки, з цієї коробки вже хотів витягувати там до мотоцикла його якісь там запчастини. Я кажу, для чого ти виймаєш? Ну нащо ти зараз це виймаєш? То не зараз, то не зараз, то не зараз, то на потім. Тут треба підножку поставити. Кажу, постав її тут знизу, я потім подивлюся. Ну, то не зараз. Для чого ти взяв її в руки і ходиш мені показуєш? Коротше, я вам кажу, артист, ну але що, година зійшла, та й слава Богу, казав мені, ви ж не знаєте, поставив мені от умови, щоб я працював не більше е, десяти годин в день або сорок годин в тиждень. Тобто виходить або чотири дні по десять, або п'ять днів по вісім. Все, нові правила, бо він вже овертайм мені платити не хоче. Овертайм, типу, над години він вже мені платити не хоче. Цирк на дроті, розумієте? Отако. І з однієї сторони, вроді би добре, ну але що ж я тоді зароблю, якщо я буду робити тільки по сорок годин в тиждень, то буде така, так як мінімальна заробітня плата. Ну, то що відпочину трохи, буду мати більше часу для, для роздумів, для відпочинку. Ну, от таке от, друзі. Дякую вам всім дуже за підписки, дякую за коментарі. До речі, в Ютубі в мене вже перевалило за тисячу підписників. Всім дуже вдячний, що підтримуєте, що підписуєтеся, що дивитеся. Пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте про то все. А далі буде. З мене відео, з вас лайки і, і коментарі. Всім бувайте, тримайтеся.